Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. В Дебальцевому йдуть запеклі бої, звідти надходить суперечлива інформація. Президент підписав указ про строки проведення чергових призовів, а з вісімнадцятого березня в країні почнеться демобілізація. Відзавтра у столиці дорожчає продукція «Київхліба». Які сорти і наскільки? Київрада хоче заборонити продаж алкоголю і тютюнових виробів в кіосках. Над чим працювали міські обранці і що ухвалили? Надто суперечлива інформація надходить з Дебальцевого. У прес-центрі штабу АТО повідомляють, що ситуація в Дебальцевому надзвичайно складна, але оточення сил АТО немає. У Генштабі заявили, що бойовики штурмують Дебальцеве, під їхнім контролем уже частина міста, і воно фактично перебуває в оточенні. Повідомляють про оточення і окремі бійці та волонтери. Водночас прес-служба Міноборони спростовує інформацію деяких ЗМІ про масову здачу в полон українських військових. У повідомленні відомства йдеться, що група військових при виконанні бойового завдання по супроводу військових вантажів потрапила в засідку і була взята в полон. Натомість, кажуть у Міноборони, інформація щодо захоплення у полон вже ста двадцяти бійців не відповідає дійсності і є провокаційним фейком, призначеним для нагнітання паніки.
Протягом дня місто дев'ятнадцять разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Одночасно бойовики декілька разів штурмували позиції українських військ та штаб напрямку. Декілька диверсійно-розвідувальних груп ворога увірвалися у місто та вели бої з підрозділами сил АТО. Ближче до вечора частина населеного пункту була захоплена незаконними збройними формуваннями. Підрозділи сил АТО після маневрування вогнем стримують противника. На цю годину точаться запеклі бої.
Рада безпеки ООН сьогодні о двадцять другій годині за київським часом збереться на засідання по Україні. Очікується, що відбудеться голосування по резолюції, повідомляє в Твіттері постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв. Крім цього, постпред зазначив, що українська делегація на засіданні спецкомітету ООН заявила, що статут організації і його принципи поставлені під сумнів після анексії Криму Росією та агресії на сході України. Україна звернулася до країн-учасників переговорів у Мінську, країн Є С та НАТО із вимогою висловити рішучий протест проти дій бойовиків, які порушують Мінські угоди. Про це повідомив заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий. За його словами, скориставшись перемир'ям та початком відведення важкої техніки, бойовики при підтримці Росії хочуть, по суті, оточити Дебальцеве і таким чином руйнують всі можливості подальшого процесу виконання цих домовленостей. Представники місії О Б С Є готові виїхати до Дебальцевого, де точаться жорсткі бої, але експертів не пускають терористи.
Ця можливість була заблокована і представниками Д Н Р, Л Н Р, які погрожували і в письмовому вигляді, і в різних заявах обстрілювати, продовжувати наступ, не приймали зовсім такої позиції, аж до заяв, що вони будуть йти далі в своїй наступальній операції. Таку позицію, по суті, підтримала представник Росії в цьому спільному центрі, завданням якого якраз є забезпечення моніторингу і забезпечення реалізації планів припинення вогню.
На початок лютого цього року від російської агресії в Україні загинуло понад п'ять тисяч людей, поранено майже одинадцять тисяч. Про це заявив радник прем'єр-міністра України Данило Лубківський, представляючи «Чорну книгу Кремля». В ній викладено перші орієнтовні відомості про злочини, вчинені Росією проти українського народу та економіки нашої держави. За попередніми підрахунками, бойовики вже знищили понад півтори тисячі об'єктів залізничної інфраструктури та стільки ж автомобільних доріг. Зруйновано понад дев'ять тисяч житлових будинків, а загальна сума руйнувань складає понад один мільярд гривень. Щоденно Україна витрачає орієнтовно сто мільйонів гривень на проведення АТО, щоб захиститись від російської агресії.
Загалом війна, розгорнута Путіним проти України, на сьогодні знищила майже двадцять відсотків нашого нинішнього економічного потенціалу, включно з орієнтовними доходами та валютними надходженнями. Ці наведені дані не включають останніх великих трагедій.
Більше двадцяти бійців добровольчого батальйону «Січ» сьогодні вранці з центру Києва відправились на фронт. Провести вояків та побажати їм перемоги прийшли друзі та родичі. На передову бійці їдуть вже не вперше.
Січовики захищають Україну ще з літа. Командир батальйону розповідає, за час його останнього перебування в зоні АТО постріли не вщухали ні дня. Проте вояків це аж ніяк не зупиняє знову йти на фронт.
Стріляють, стріляють. Останнього разу я приїхав там декілька днів тому. От. І на Пєсках стріляють, ну, в Дебальцево зрозуміло. От. І обстрілювали і Краматорськ, і Д Р Г групи були бої біля Краматорська. Начебто перемир'я, а насправді ніякого перемир'я не видно.
Попередня ротація Січі понад два місяці утримувала позиції у селищі Піски. Протягом лютого бійцям вдалося відбити не одну атаку диверсійно-розвідувальних груп російських загарбників. П'ять найсміливіших захисників країни цього разу отримали відзнаки за мужність – спеціальні шеврони.
Командир батальйону і керівництво батальйону вийшло з ініціативою, що для тих хлопців і дівчат, які проявляють особливу сміливість і мужність, придумати якусь внутрішню батальйонівську відзнаку. І це є шеврон іншого кольору.
Січовики всі як один, налаштовані перемагати. Кажуть, незважаючи на мінські домовленості, не розслабляються, адже словам бойовиків віри не ймуть. І без тіні сумніву впевнені, попереду лише перемога.
Робота як робота.
Потрібно виконувати. Прорвемося, побідимо всіх.
Проводжати на схід українських патріотів прийшли побратими по зброї, друзі і рідні вояків.
Треба їх належним чином провести, щоб, ну, там, підняти бойовий дух. Я думаю, що у них і, і так, ну, там, все нормально з бойовим духом, але завжди приємно, коли тебе проводжають.
Вони ж йдуть захищати нас з вами. От, я, вони ж повинні, повинні почувати, за що вони йдуть.
Січовики на деякий час змінять своїх побратимів, аби ті відпочили вдома і набралися сил. А гімн України перед дорогою – як свого роду оберіг і настанова на перемогу. Вероніка Сектим, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Відзавтра ціни на окремі види продукції ПАТ «Київхліб» піднімуться в середньому на десять-дванадцять відсотків через стрімке зростання курсу валюти, здорожчання всіх складових собівартості хлібобулочних виробів, насамперед борошна. «Київхліб» має піти на вкрай непопулярні, але критично вимушені кроки для збереження економіки виробництва та можливості забезпечувати киян продукцією надалі, йдеться на сайті підприємства. Хлібобулочні вироби найвищого попиту, так звані соціальні сорти хліба, згідно з інвестдоговором між «Київхлібом» та ка ем де а, представлені в роздрібній мережі фірмових кіосків товариства за незмінними фіксованими цінами. Вчора були відкриті перші два таких павільйони на вулиці Драйзера вісім та проспекті Маяковського двадцять шість. На цьому тижні планується відкриття ще одного магазину на проспекті Науки чотири. Надалі мережа торгівлі соціальними сортами буде розширюватись.
Це було очікувано, тому що робити, будемо миритися, інакше нічого не можна зробити.
Ну, все зараз дорожає. Долар же здорожає, що, що зробиш? Нічого, нічого не зробиш.
В прошлом году хлеб повысился э, где-то на порядка на сорок процентов и на тридцать семь процентов батон повысился. Это очень плохо. Почему? Потому что уровень инфляции, по, будем говорить, данным, составлял только четыре процента. Это очень опасно для экономики. Потому мы инициируем создание комиссии в Киевраде, которая будет разговаривать с виробниками, э, объяснять им, контролировать, э, будем говорить, уровень повышения таких социальных продуктов, как хлеб.
Заборонити продаж алкоголю і тютюнових виробів в кіосках та поблизу дитячих навчальних закладів, створити нові зелені зони та впорядкувати земельні питання. Над цим працювали депутати під час чергового засідання Київради. Що вдалося ухвалити, знає Олександра Роздорожна.
Как тебя зовут, громко говори.
Павлик.
Сколько тебе лет?
Пять.
А ты с какого города?
Сулёс.
Углегорска. А ты домой хочешь?
Да.
Хочу.
Так засідання Київради розпочали діти. Просити підтримки у міського голови та депутатів прийшла сім'я переселенців з Вуглегірська. Під час виїзду з міста під обстрілами загинув батько та найменша двохрічна дитинка. З пораненою матір'ю залишилось п'ятеро дітей.
В основном, конечно, жилплощадь. И не только я, там очень многие люди нуждаются. У меня по два ребенка спит на кровати, потому что эта комната считается самая теплая. У меня дети реально поболели все.
У Києві родині допоміг столичний підприємець. Він вже півроку розселяє людей у своїх офісних приміщеннях. Тож звернувся до депутатів, аби ті допомогли у пошуку житла для приїжджих зі Сходу.
У меня око- больше двух с половиной тысяч заявок людей, которых нужно расселить. Вот это проблема. Мои квадраты, э, которые там около шести тысяч квадратов было, они все заняты людьми.
В городе Киеве очень много есть помещений, которые не используются разными коммунальными предприятиями. Я предлагаю каждому депутату взять на себя, у нас сто двадцать человек, ну пусть сто, взять на себя по одному адресу, привести в порядок, это небольшие деньги, и заниматься, как говорят, опікуватись этим объектом.
Допомогти переселенцям та благодійникам вирішив і міський голова Віталій Кличко.
Я дав завдання зараз, щоб ми розглянули питання льготного тарифу на комунальні послуги. Приміщень вільних у нас в Києві дуже тяжко з ними, але ми будемо зараз знаходити для того, щоб ні в якому разі діти не залишились на вулиці.
А далі депутати перейшли до порядку денного. Заборонити продаж алкоголю та цигарок в радіусі двохсот метрів від шкіл і садочків та взагалі прибрати ці товари з полиць кіосків. З таким проханням Київрада звернулася до президента, Верховної Ради та уряду.
Законодавчо на рівні держави встановити такі обмеження чітко на рівні двохсот метрів. Це по-перше. По-друге, заборонити взагалі торговлю в мафах, в малих архітектурних формах, виключно в стаціонарних магазинах. І по-третє, ліцензувати навіть торговлю пивом.
Подбали про оздоровлення і на спортивному рівні. Так депутати започаткували два нових столичних свята. шістнадцятого березня відзначатимуть День гімнастики, а третього липня – свято паралімпійських видів спорту.
Коли ми будемо більше популяризувати саме паралімпійські види спорту і тих людей, які цими, спорт, цими видами спорту займаються, це буде виховувати наше підростаюче покоління і нас самих в дусі патріотизму і намагання побороти ті всі невзгоди.
А потім взялися за озеленення. Так у столиці стало на три сквери більше. Зелений статус надали й ділянці на Андріївському узвозі тридцять чотири Б, де вже кілька років поруч із старовинною будівлею замість зони відпочинку – смітник.
З дві тисячі сьомого року і по сьогоднішній день там знаходився смітник побутових і непобутових відходів в середині двору, прямо навпроти церкви Андрія Первозванного. Київрада встановила, що навколо цього майна, в тому числі під ним, має бути благоустроєна зона, має бути сквер.
Загалом зі ста питань депутати розглянули близько вісімдесяти. Продовжать засідання вже у четвер, дев'ятнадцятого лютого. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал Київ.
За останні півроку у столиці було зупинено вісім незаконних будівництв. Про це під час прямої лінії в контактному центрі міста Києва заявив заступник голови К М Д А Павло Рябікін. Як столиця може впливати на проблемні забудови, як містянам не потрапити у шахрайські пастки і чи може громада зупинити будівництво у нашому сюжеті?
Проблема із будівництвом, що має ярлик незаконне, у столиці загострилася після зміни законодавства у дві тисячі десятому році. Нові норми містобудівної діяльності тоді обмежили вплив міста на процес будівництва та позбавили місцеву владу контролювати забудову, розповідає заступник голови К М Д А Павло Рябікін. Нині ж з ініціативи столичної влади парламент розглядає цілу низку законопроектів.
Мы очень надеемся, что сейчас у нас вернется ГАСК в город, и ГАСК – это та структура, которая имеет право останавливать строительство. То есть на сегодняшний день, ну вот э, закон был проголосован двенадцатого февраля в окончательной редакции. То есть он еще не опубликован, следовательно, он не вступил в силу, потому что закон вступает с момента опубликования. Мы, мы с нетерпением ждем этой информации.
Якщо інвестори потрапляють в обійми аферистів або забудовник стає банкрутом, часто місто бере на себе зобов'язання добудувати житло. Однак Павло Рябікін просить майбутніх власників передусім не вестись на дешеву ціну, детально перевіряти документи забудовника до моменту укладання угоди. Уважним треба бути і при підписанні договору купівлі-продажу.
Застройщик обязан предоставить э, вам э, по вашему требованию э, документы, подтверждающие правомерность землеотвода, документы, подтверждающие право э, застройки города, это містобудівні умови, копию декларации об открытии работ. Если вам предоставлена только копия декларации без первых двух документов, то не исключено, что дом будет построен, но оформить право собственности вы, может быть, не сможете.
Часто новобудова створює незручності мешканцям прилеглих будинків. І аби кияни мали вплив на таке будівництво, міська влада зараз розробляє правила та механізми проведення громадських слухань.
Кто должен принимать решения, кто может в них участвовать, в каком качестве, с правом голоса, с правом э, высказать мнение и так далее. Я надеюсь, что к концу марта мы выйдем на э, то, что внесем в зал Киевсовета вот такое э, распоряжение.
Нині у контактному центрі столиці зареєстровано біля трьохсот звернень з земельних питань. Крім незаконного будівництва, є питання щодо генерального плану. Дзвонять містяни і просять також побудувати школу, дитячий садок та відремонтувати вже існуючі. Юлія Поворозник, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Українські рятувальники отримали п'ятдесят міношукачів для проведення розмінувань на сході України. Обладнання закупив уряд Німеччини. Вартість приладів – сто тисяч євро. Техніка може виявляти снаряди на глибині до одного метра. Міношукачі передав посол Німеччини в Україні Крістоф Вайль. У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, що такий подарунок життєво необхідний для Донбасу, адже терористи постійно мінують територію і часто маскують під дитячі іграшки, зазначають в Де Ес Ен Ес.
Also für die Menschen, die unter der sehr schwierigen Lage in der Ukraine leiden, seien es Flüchtlinge oder Risiken, die für die Menschen.
Це допомога для українців, які потерпають через лихо в зоні конфлікту, для тих людей, які постійно наражаються на небезпеку через велику кількість бойових засобів та зброї, яка там є.
Та допомога, яка на сьогоднішній день надається урядом Германії, це п'ятдесят піротехнічних комплектів для розмінування. Вони конче потрібні нашій службі. Розміновано тисяча шістсот сімдесят гектарів території та тридцять вісім гектарів акваторії. Розміновано близько тисячі об'єктів інфраструктури. Виявлено, вилучено та знищено понад тридцять дві тисячі дев'ятсот сорок одиниць вибухонебезпечних предметів.
У Міністерстві внутрішніх справ вшанували учасників антитерористичної операції. Півсотні бійців різних підрозділів, підпорядкованих ем ве ес, отримали державні нагороди. Ордени за мужність та Данила Галицького, медалі за військову службу Україні, за бездоганну службу та захиснику вітчизни. Чотирьом пораненим міністр внутрішніх справ передав ключі від нових квартир. При цьому зазначив, що хоча всі кошти нині йдуть на озброєння, однак забезпечення військових житлом будуть вирішувати системно. Арсен Аваков звернувся до бійців зі словами вдячності та наголосив, що завдяки таким мужнім людям в Україні збудують нове суспільство і нову країну.
Я знаю, и вы знаете, что будущее обновленных органов внутренних дел будет базироваться на вас, и мы выстроим новое качество власти, новое качество органов внутренних дел и новое качество уважения общества к вам. Уверен, что как бы ни было сегодня тяжело, так будет не всегда. Мы будем жить совсем в другой стране. Слава Украине!
К нам дядька русский пришел диктовать нам, ну, какие-то условия. Мы ж воюем за свою. Не мы же туда пришли, не к, к ним на землю, а они к нам пришли. Пригнали свои танки, ураганы, грады, своих наемников прислали, своих солдат. Мы просто защищаем свою родину. Мы ее любим и должны защищать.
З вісімнадцятого березня в Україні починається демобілізація. Солдати, які відслужили рік, мінус десять днів з дня прибуття до військкомату для проходження служби, будуть демобілізовані. Про це повідомив заступник начальника департаменту інформаційних технологій Міноборони Сергій Галушко. За його словами, якщо двадцятого квітня минулого року особа прибула у військкомат для відправки у війська, то десятого квітня цього року її повинні вже звільнити в запас. Під демобілізацію потрапляють ті, кого призвали з сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Президент підписав указ про строки проведення призовів та звільнення в запас в цьому році. За документом чергові призови пройдуть у квітні, травні та жовтні-листопаді. На строкову військову службу призвуть придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час чоловіків, яким виповнилося двадцять років, та старших осіб, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову. Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір, і вам слово.
Ще раз вітаю, Ростиславе. Гостем підсумкової програми «Столиці» сьогодні буде Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України. І з ним обговоримо ситуацію на сході країни. Особливо гостра е, ситуація, як ми знаємо, у Дебальцевому. Бойовики продовжують штурм цього населеного пункту. Частина міста вже під їхнім контролем. Як може далі розвиватися ситуація і чи не опиняться військові в повному оточенні? Про це і не тільки уже за кілька хвилин. Ростиславе?
Дякую. Підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о двадцять третій годині, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Кабінет міністрів України ухвалив проект змін до державного бюджету, у якому за поданням Міністерства молоді і спорту передбачено виділення ста мільйонів гривень цільової субвенції на підтримку дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Про це повідомив міністр молоді і спорту України Ігор Жданов під час свого брифінгу у Кабміні. Це практичний результат нашої щоденної роботи над тим, щоб забезпечити максимально безболісний перехід п'ятсот тридцяти чотирьох дитячо-юнацьких шкіл з фонду соціального страхування на фінансування місцевих бюджетів, наголосив Ігор Жданов. Це означає, що крім фінансування з місцевих бюджетів, ДЮСШ отримують додаткову підтримку з центрального бюджету. Таким чином буде збережено минулорічний обсяг фінансування цих дитячо-юнацьких спортивних шкіл і навіть дещо збільшено. Тож можна сподіватися, що у кожній з п'ятсот тридцяти чотирьох установ буде збережено найголовніше – тренерсько-викладацький склад і учнів.
Хотів би попередити і керівників на місцях, і е, керівників Д Ю С Ш, що це субвенція лише на цей рік, на адаптаційний період. Тобто в наступному році вже такої субвенції не буде, тому ми повинні працювати і з місцевим керівництвом, з місцевими депутатами, там, де потрібно скорочувати цих одуванчиків, ми знаємо, підсніжників, які є, які тільки пишуть, що там діти займаються, а насправді там ніхто не займається. Тобто там ще попереду дуже великий пласт роботи.
Сьогодні, після зимової перерви, поновлюється розіграш футбольної ліги чемпіонів. Донецький «Шахтар» на Львів-арені прийме одного з грандів Старого світу – Мюнхенську «Баварію». Вже у першому матчі однієї восьмої фіналу гірники налаштовані стримати атакувальний потенціал гостей, який добре проявився минулої неділі. Тоді в межах двадцять першого туру німецької Бундесліги Баварія розтрощила Гамбург вісім нуль. І взагалі підопічні Гвардіоли зіграли вже чотири офіційні матчі у цьому році, в той час як «Шахтар» востаннє це робив два місяці тому. У гостей не зіграють Мартінес і Алькантара, «Шахтар» не зможе розраховувати на Бернарда і Степаненка. Але як би там не було, гірники обіцяють глядачам проявити свій кубковий характер, який завжди був притаманний «Шахтарю».
Будем встречаться с одной из лучших команд мира на сегодняшний день, с хорошим тренером, против которой играем не первый раз. И посмотрим. Я считаю, что Бавария фаворит в этой игре. Но две игры, мяч круглый, поэтому я верю в свою команду, верю, что мы завтра можем сделать позитивный результат.
Що сказати, будемо героями, якщо пройдемо Баварію. Останній раз грали офіційну гру два місяці тому. Але у футболі, самі знаєте, не завжди логіка перемагає, тому все можливо. Дарина Зєвіна стала найкращою плавчиною України за рейтингом Федерації плавання України у дві тисячі чотирнадцятому році. За минулий рік двадцятирічна киянка виборола бронзу чемпіонату світу з плавання на короткій воді, а ще дві золоті, дев'ять срібних і три бронзових медалі Кубка світу. Протягом року Зєвіна також встановила дев'ять національних рекордів, сім з них на дистанціях п'ятдесят і сто метрів на спині у двадцятип'ятиметровому басейні, ще два на п'ятдесятиметрівці на спині і у складі команди в естафеті чотири по сто метрів комбінованим плаванням у п'ятдесятиметровому басейні. До трійки лідерів найкращих вітчизняних плавців також увійшли Михайло Романчук і Андрій Говоров. У середу запорізький «Мотор» проведе свій вирішальний матч в рамках групового етапу цьогорічної Ліги чемпіонів з гандболу. Перемігши минулої неділі у Данії місцевий «Ольборг», українці подарували своїм шанувальникам промінь надії на продовження єврокубкової боротьби. Для цього запоріжцям потрібно вдома, тобто у Київському палаці спорту, обігрувати лідера своєї групи польський клуб «Кьольце», який поки що не зазнав жодної поразки. Утім, поляки вже забронювали собі свою першу позицію в групі, а відтак мотивації буде значно більше саме у гравців «Мотора». До того ж, виїзна перемога над Ольборгом повинна була позитивно позначитися на мікрокліматі української команди і додати гравцям впевненості у власних силах.
Мы хотим показать э, достойную игру, да, хорошую игру против сильной, безусловно, команды, лидера группы. И по подбору игроков можно сказать, что там собраны исполнители э, топ уровня, да. А, Но, с другой стороны, мы пребываем в нормальной форме и после победы над Ольборгом в хорошем настроении должны подойти к игре э, с стопроцентной самоотдачей. Я думаю, если мы будем при поддержке своих болельщиков удачно действовать и в защите, и в нападении, то э, есть шансы обыгрывать Кельце.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.